Усім привіт! Сьогодні з вами я, аніматор Мар'яна, і хочу вам показати дуже круту гру, яка називається «Ворона». Для цієї гри нам потрібна лише хусточка та ваш хороший настрій. Отже, правила дуже прості. Для початку ви обираєте ведучого, який стає попереду спиною до всіх інших учасників. Учасники, в свою чергу, по черзі підходять до ведучого та кладуть руку на плече йому. А ведучий говорить: «Покаркай, ворона». Учасники виконують команду. Після чого ведучий повинен вгадати, хто це був. Якщо у нього виходить з першого разу, то вони міняються місцями. А якщо ж ні, то підходить наступний учасник. Ну що ж, спробуймо! Ворона, покаркай. Настя? Ворона, покаркай.
Кар.
Мар'яна?
Ні.
Ворона.
Кар.
Софія.
Та.
Отож спробуйте тепер ви.